Насправді так. Тому що я побачила, скільки всього має знати керівник і вміти для того, щоб бути ефективним. І саме оці адміністративні тренувальні вправи на курсі, вони дають керівнику уявлення, що таке контроль, навіть сказала, більше змінюють уявлення багатьох людей про те, що таке контроль. Вони допомагають йому бути ефективним, причому ефективним в тому плані, що підлеглі не починають його ненавидіти, а навпаки, навіть починають поважати такого керівника за те, що він саме застосовує такий контроль до них, і робота йде набагато ефективніше. Я не є керівником, але я розумію, що ці навички, вони потрібні також і в моїй роботі для більшої ефективності. Я почала по-іншому навіть сприймати людей, ті, які мене оточують, і це допомагає мені добитися моєї цілі, дойти до кінця. Тому я вважаю, що цей курс, він просто must have не тільки для керівників, а також і для їх підлеглих в тому числі. Це дуже допоможе в розвитку, в процвітанні фірми і якоїсь спільної цілі. І я дуже вдячна Sotnikov Group за можливість взагалі пройти ці інструменти і тепер, які я можу використовувати в своєму житті.